Всім привіт! Починаю знімати нове відео. Тим, хто не дивився попереднє, нагадую, що цей тиждень ми з Ігнашиком самі. Наш тато поїхав у відпустку покоряти гори Карпати. Ось, ну, в нього це майже успішно вийшло. До речі, він повертається на день раніше. Він повинен був бути там шість днів, а буде п'ять. Ось, тому що він там конкретно подгорів. Скидував фотки і відео, він просто червоний, <laughs> як рак. Ось, шия, ну, коротше, все згоріло. В нього завжди або він весь намокне, або, ну, от як в цей раз згорить. Ну, але це таке, кожна людина в слово відпочинок вкладає щось своє. Для нього це класний відпочинок, то нехай кайфує. Отже, сьогодні він повертається. Думаю, дуже скучив за Ігнашиком. До речі, Ігнашику є чим його здивувати. Він на днях почав повзати. Нарешті ми дочекались. Він до того повзав просто по кругу навколо себе і зовсім не хотів повзти вперед. А це нарешті він розкачувався, розкачувався і поповз вперед. Трохи повільно, з опаскою, але все одно вже вперед. А, ось. І ще в нього, я ще така думаю, що він такий трохи капризний на ці дні. Потім подивилась, а в нього починає прорізуватись третій зубик. Отут зверху лівий, лівий зубик. Чи правий, ну неважливо, верхній. Ось. Але він не дає ще мені на нього подивитись. Я там, знаєте, так, я така палець до рота йому засовую, але якщо з першого разу в мене не вийшло його нащупати, то другого разу в мене немає, бо він язиком виштовхує, ну, може, йому навіть трошки боляче. Коротше, поки не лізу, ну, ще сьогодні потерплю трохи, а завтра вже буду знову перевіряти, що там як. Ось такі наші справи. Сьогодні я планую поки ще не дуже спекотно, ну як не дуже спекотно, це двадцять вісім. А зараз зранку встигнути швиденько вийти на вулицю, трохи прогулятись, зайти по справам в магазин, ось, і повернемось поки ще не тридцять два, як обіцяють, бо мені дуже спекотно на тій вулиці.
З Ігнашиком тільки що були в магазині і купили м'ясо і овочі. Хочу вам показати свої покупочки. Так, я вам казала, що нічого не збираюсь готувати, тому купила собі отаких пельмешей. Хочу спробувати. Написано було домашнє, ну подивимось, взяла трошки. Ось, потім Ігнашику взяла шматочок телятини. Хочу йому відварити. Ще ми її не куштували, хочу спробувати. Так, а, це сироватка. Я беру її і роблю з неї млинці.
Ось, мені так більше навіть подобається, ніж на молоці. І це я набрала м'ясо, це я вже чекаю чоловіка свого, він в мене м'ясоїд. Завтра він вже приїжджає, тому треба ж буде щось наготувати. Ось йому пакет з м'ясом. У нас така сім'я, чоловік м'ясоїд, а я навпаки овочеїд. Тому цей пакет для нього, а це для мене. Вчора надивилась, як мій брат готував кукурузу, він мені присилав фоточки, то так мені захотілося також кукурузки. Ось взяла, не знаю, чи вона буде добра, звісно. Хоча він мені сказав, як вибирати, щоб там було щось з білими краплюшками на самій. Ну, така, на вигляд, наче повинна швидко варитись. Обіцяли, що швидко звариться. Подивимось. Потім ще взяла Ігнашику спробувати грушу. Така вона мені апетитна там лежала. Ну, взяла одну, бо це таке, на вигляд може бути добре, а насправді ні. І також взяла баклажани, цілий пакет, дуже їх люблю, щось е, придумаю з них, приготую. І пакет, ну це таке банальний пакет з огірками. Помідорчики у нас є, буде салат. Ось такі в мене міні-покупочки. Дуже на вулиці спекотно, ми прям пробіглись дуже швидко, швидко, швидко і додому. Не можу там довго ходити, це неможливо. Ось так.
Казала, що не буду нічого готувати, поки чоловіка не буде, але тут така справа, що Ігнашику треба було приготувати телятину, яку я йому купила. Ось, а коли вариш м'ясо, після нього такий залишається дуже смачний бульйон. І я така думаю, ну блін, я не можу викидати їжу. От не можу і все. Тому нарисувалось е, приготування супчика. І я згадала, що в мене багато овочів в холодильнику, і, коротше, буде, знаєте що, буде пюре, цей суп-пюре. Я, в общем, витягну м'ясо, те, що вариться Ігнашику. Ось, і... А з цього бульйона, в цей бульйон накидаю овочів, ось кабачок, моркву, баклажан в мене є, цибуля, морква, перчик. Ось, і все це переб'ю потім блендером. Ніколи так не робила, а от щось подумала, що хочеться чогось такого. Такого, знаєте, як варю Ігнашику, коли теж я йому ж пюрешку роблю, її нюхаю, вона завжди так класно пахне. Та й на смак я завжди пробую, до речі, бо мені цікаво, яке воно в нього на смак. Хоч і не солене, але повинно бути приємне. Ось, і подумала, що я ж таке теж люблю. Отже, буде суп-пюре.
Це все порізала, потім ще картоплю прям туди в бульйончик наріжу. Дивіться, яка в мене прям осінь нагадує мені та, ця композиція <laughs> моя для супу. І потім все зварю, переб'ю і буде суп. До речі, може когось з вас надихну приготувати таке саме. Зараз, поки так багато овочів, це ж можна що завгодно взяти, а в кого ще, дівчата, свій огород, пішли, всього нарвали, порізали, зварили, перебили, смакота. Все, Ігнасику час обідати. Соську давай сюди, синок. А, він сьогодні у нас, в принципі, як і завжди, кушає м'ясо обов'язково. Сьогодні це курочка буде, бо я думала, що телятина не встигне приготуватись. Вона встигла приготуватись, але я ще не встигла її зробити. Овочі обов'язково і е, дам йому сьогодні кукурузну кашку. Кашку він нас взагалі не любить, якщо чесно. Оце кашка – це найгидотніше, що мама може дати. Оце гидота, да? Але треба жувати. І найсмачніше – це в нього овочі.
Ми почали прикорм з шести місяців і почали його з баночного пюре покупного, а потім я вже робила йому м'ясні і овочеві пюрешки сама, ну, з допомогою блендера. Ось, а десь з семи місяців ми почали вже їсти такими невеличкими шматочками, просто я товку це все виделочкою, і він, в принципі, з задоволенням їсть.
Вже давно не показувала, що ми вже ввели в прикорм, а тут же дуже багато плюсиків. Хто дивився попередні мої влоги, знає, що я зробила отаку собі табличку, сама її зробила просто руцями. Ось, написала тут всі овочі, фрукти, бачите, молочні продукти, крупи, і ставлю плюсики там, де, ну, що ми спробували, там плюс. Рибу ми поки зовсім ще не чіпали. Ось, а от, наприклад, овочі майже всі вже поїли, і фрукти також дуже, бачите, багато. Ну, якраз ті, що сезонні, я якраз зараз даю, ну, а потім вже будемо пробувати там всякі цитрусові і все таке. І вже, ой, я не відмітила, ми, до речі, на днях спробували кислий сир. Треба відміточку поставити. З м'ясом ми вже їли кролика курятину, печінку курячу, індичку. І сьогодні, до речі, хочу спробувати жовточок. І печінку кролика також їли. Так, так, сьогодні в мене по плану зварити кукурузу. Ось я тут її щось почистила, типа. Ну, мама моя завжди варила е, з цим в дитинстві нам е, з листям оцим все складалось так в кастрюльку гарненько і варилось.
Блін, одна якась попалась не дуже. А чого, тобі не, ти, ти не любиш кукурузу? Давай, Ігнашик, перевіряй, щоб мама все добре склала. А раніше як варили? Варили зразу такими каструляками, ніхто по чотири качанчика не варив, бо шкода було ганяти пічку. Хоча зараз це також жалко, але більше просто ніхто не з'їсть. Що? Оце мама можна розцінювати вже як мама, мені цікаво. Думаю, ні. Хоча так приємно звучить. Отже, все ми склали, зальємо водички, поставимо. Тьотя на ринку обіцяла, що вона звариться дуже швидко. Киця, може нас тьотя обманула? Може, нас тьотя обманула? Ми зараз подивимось. Бо зараз щось варити довго е, на пічки, на кухні це просто жесть, бо кухня перетворюється в пекло. Е, знаєте, оце тільки що перебивала Ігнашику м'ясо і подумала, от цікаво, як наші батьки е, обходились раніше без блендера. Ну, от добре, як вон, ну, тобто, як вони давали нам е, там, м'ясо або щось дуже тверде. Бо, зрозуміло, от цей блендер, да, він переб'є, мабуть, навіть гумову подошву, якщо чесно. Зі всього зробить м'якесеньке. А от як вони справлялись, треба навіть у мами спитати. Чи що? Чи годували дітей м'ясом вже коли, типа, в школу підеш, <laughs> коли вже добре жуєш? Ем, аж цікаво стало. Якось не, не думала про це, а от тільки що подумала. І цей, ну, хіба що не знаю, хіба може вони робили спочатку фарш з сирого, а потім такі, типа, якісь котлетки, фрикадельки. А може раніше не можна було давати м'ясо? Коротше, непонятна мені ця тема. Треба це розпитатись в своєї мами та мами свого чоловіка, як вони давали нам м'ясо. Дуже цікаво. Е, так, що я роблю, до речі, знаєте? Хто дивився мої влоги, той знає. Це м'ясо я все розкладаю от в таку формочку, в таку формочку для льоду і заморожу. Бо я зразу варю десь там грам чотириста-п'ятсот м'яса. Е, потім я буду доставати ці кубики, розморажувати і давати їх Ігнашику на обід. Цей один кубик десь якраз йде на тридцять грам, тобто якраз його денна порція м'яса. Дуже мені так зручно. І воно таке свіженьке, взагалі супер, чесно кажучи. Е, чи, ну, варити кожен день я е, точно точно не зможу, бо це довго. Бо м'ясо, наприклад, ну, от телятина, вона, та й і курика така домашня, вона також вариться не швидко. Ось так. Все це, так, щось тут мало. Зараз все це піде в морозилочку і буду... А в мене там ще є курині такі, курині, <laughs> курячі такі кубики, це буде телятинка, і хочу ще печіночку так зробити. І буде просто... Ой, Ігнашик.
А хто знає, як зрозуміти, чи зварилася ця кукурудза, чи ні. Бо на вигляд вона така вже гарна, жовта. Ну і пройшло вже більше, ніж півгодини, якщо чесно, так, але непонятно, чи зварилась вона, чи ні. Якщо хтось знає, як отак, не пробуючи її таку гарячу, зрозуміти, що вона вже готова, напишіть мені в коментарях, буду дуже вдячна, бо я взагалі без поняття.
Так, ну я сьогодні прям супер молодець, хоча казала, що я не буду нічого готувати, але сьогоднішній день вже, мабуть, не рахується, бо сьогодні приїжджає чоловік і щось тут треба їсти. Зробила я супчик-пюре, <laughs> виглядає він не дуже апетитно, але пахне добре. І я його зробила дуже густим, я так і хотіла. І до нього зробила отакі грінки з чесноком і е, цим сіллю і олією. Теж такі класні, хоч би не, не з'їсти їх до вечері. А також чоловіку зробила відбивні. Це те, що він любить найбільше. Нехай їсть людина м'ясо. А ось, ну і вишенка на торті – це кукурузка. Ну, сподіваюся, що зварилась, не знаю, невідомо, будемо пробувати. Гаряче, як то кажуть, сирим не буває.
Отже, хочу трошки е, зробити висновки з цього тижня, який е, провела сама з Ігнашиком. Е, ну, що можу сказати, що не можу сказати, що мені було дуже важко або там дуже легко. Мені було як завжди, бо все одно е, в звичайному нашому житті чоловік також завжди працює, і я все одно, ну, більшість часу провожу з Ігнашиком, зрозуміло, саме я. Ну і плюс у мене є батьки чоловіка тут поруч, які все одно мені е, допомагають. Ось, тому прям там фізично дуже важко мені не було. Трохи важче навіть було е, морально, е, тому що все, все-таки, коли ти сама і вся якби відповідальність е, на тобі, воно якось трошки стрьомно. Ось, але поруч чоловік, це все одно вже два дорослих, не одна я, тому мені якби морально набагато легше. Ну і взагалі не даремно ж ми сім'я, тому зрозуміло, що ми повинні жити разом. Це нормально. Тепер попереду мене чекає ще дуже веселий робочий тиждень, тому що тепер чоловіку треба відпрацювати всі ті дні, які його не було. Ось, і знову, в принципі, на цілий день я з Ігнашиком один на один.
Ось, е, більше, знаєте, від чого я втомлююсь? Від того, що ми постійно вдома, через те, що чоловік ну, зараз буде постійно працювати, то знову ми нікуди не можемо не піти, не поїхати. Він працює до дев'ятої години вечора, тобто ввечері також ні, і так якби буде цілий тиждень знову. А я би дуже вже хотіла якось трошки змінити картинку, хоч кудись виїхати на природу, в торгівельний центр, мені байдуже, просто щоб не сидіти вдома. От. І я в такі секунди навіть трохи шкодую, що в мене немає прав, то можна було, може, взяти машину і кудись поїхати е, з Ігнашиком, якось так. А так, е, на таксі далеко не наїздишся, ось, на такому транспорті також, ну, я ще, до речі, жодного разу не їздила на автобусі або тролейбусі, тому, хоча треба спробувати, якось всі їздять, мабуть, це не важко. Тому, я ж кажу, те, що я б я реально дуже хотіла, це змінити картинку. Тому, коли чоловік вже нарешті, в нього будуть вихідні нормальні, по-любому, як хоче, а ми кудись ідемо.